І всім привіт! З вами Mr Tsuker. І це друга частина п'ятої серії летсплею "Класичний світ". Трішки я забув, що в мене стоїть таймер на 10 хвилин, і в мене відео закінчилось автоматично на 10 хвилині. Але це я вже трішки більше його таймер зробив. І плани, ну, в цій серії зроблю собі ну, таку стінку, щоб моби до нас не потрапляли. Ви таке скажете, що а навіщо, якщо ти по-любому на мирній сложності граєш? Але я скажу одне, те що я граю на мирній тільки, ну, в цих серіях, що розвиваюся. А далі я оце вже, думаю, з восьмої серії почну тільки грати з мобами. Так. Я трішечки добув каміння. І нам треба оце все перекрити. Так. Думаю, сюди ніхто не потрапить без різних причин. Так, отут я уберу, мабуть. Так, оце убрать. Убрать, я сказав. Так, все. Моби стрибати не вміють. Тож, так. Так. Робимо стінку. Так, у нас залишається ще три камні. Так, тут точно треба отут тут забарикадувати. Бо моби тут можуть пройти. А тут не зможуть? Отут можуть тільки. Тож, обираємо тут все. Так, ми тут убрали і ставимо все отут так. Так, все ми побудували тут адекватну стінку. Думаю, ніякі моби тут вже не потраплять. Так, ніхто сюди не потрапить вже. А хоча ні, потраплять, потраплять. Це тож тут треба перекрити.
Так, все, ми тут перекрили все. І тут моби також не потраплять до нашого місця. Так. Тут, ну, тут потраплять, бо тут ще стіни у нас немає. Так. За 3 хвилини ми нічого не зробили. Думаю, це у нас буде кімната склад. Тут будуть сундуки. Так. Розмічтався називається. Ладно, буду копати вздовж, тільки я зроблю собі краще звичайну каменну кирку. О, якраз три булижника. Так, алмазну я копати не хочу. Це буде в мене для Рудвана. Так. А факела в мене є. А факелі? Да, факела в мене є. Так. Ну, ви пишіть, якщо ви хочете, щоб я цей весь камінь добував за, ну, так сказати, за кадром, то пишіть в коментарях. Так. Вибачте, що не, ну, так вийшло, що я забув про таймер. І що ж, так, ми тут освітлюємо. Тут, мабуть, буде такий тунель тут починатись. Поступово вниз іти. О, якраз тут і накопаю камня і ресурсів. Так. Тут я, гадаю, так зроблю. Ну що ж, я тут ламаю камінь. Думаю, зараз так його добуду. Так, тут я вже почну три блоки. Так. Ставимо факел. Так, я гадаю, краще вже піти, мабуть, цього досить буде. Достроїти нашу стіну. Буде <laughs> фортеця у нас буде. Так. Так, ми тут вже зараз так робимо. Да, оцього нам досить.
Так, тут у нас буде підйом. Так, тут у нас буде такий спуск. Або ну, спуск, підйом, така лесенка у нас буде. Ну що ж, доволі красиво, тільки, мабуть, я оце ще затулю трішечки. Щоб так, як типа в кавичках дизайнер. Так. Тут затулю каменем. 4, так. Все. Так, тут у нас моби не потраплять. Ну, тут, вообще все пожарне. Ну що ж, з вами був Mr Tsuker. Всім дякую за перегляд. Всім не забувайте ставити лайки. Всім дякую за просмотр. Всім пока.